Чоловіки, я знаю, багато хто мовчки терпить нічні походи в туалет, важкість, зниження бажання і робите вигляд, що все нормально. Але всередині ж розумієте, що щось не так, і більшість навіть не уявляє, як це впливає на чоловічу силу, потенцію, настрій і навіть самооцінку. І це не просто вік там чи втома, це сигнал, що організму потрібна підтримка. Більшість проблем з простатою можна вирішити природним шляхом, без хімії, без болю, там, без сорому. Я вже бачила, як чоловіки після курсу натурального відновлення повертали собі енергію, впевненість і бажання жити повним життям. І повірте, коли чоловік знову відчуває силу, це помітно у всьому. І в очах, і в настрої, і в тому, як він дивиться на жінку. Я раджу почати із Фаворит Прост, це природний фітокомплекс, який знімає запалення, відновлює кровообіг і реально підсилює потенцію. Та Простарин нормалізує роботу простати, знімає запалення і продовжує сексуальне життя без болю та дискомфорту. Тому, якщо ти впізнав себе, не тягни, напиши мені у приватні чи у коментарях «здоров'я», і я підкажу, як пройти курс і допомогти організму відновитись природно, без хімії і без страху.